Ігор Колихаєв перебуває в російському полоні. Це офіційно підтвердив Міжнародний комітет Червоного Хреста сину міського голови. Де саме перебуває чоловік та в якому він стані, невідомо. Я нагадаю, мера Херсона Колихаєва окупанти викрали та вивезли в невідомому напрямку ще в червні дві тисячі двадцять другого, ймовірно, через відмову працювати на ворога. У самому місті сьогодні лунали вибухи. Росіяни вдарили по середмістю з окупованого лівого берега Дніпра. Докладніше про ситуацію в регіоні ми поговоримо з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір.
А, область безперервно обстрілюють росіяни щодня буквально. Розкажіть, будь ласка, про наслідки сьогоднішніх обстрілів і а, загалом, яка оперативна ситуація станом на зараз?
Дійсно, область правобережжя постійно під обстрілами росіян з лівого берега. Як завжди, використовують майже всі, весь арсенал, який в них є, і також є авіабомби керовані майже кожен день скидують. Сьогодні знову таки по Одрадо-Кам'янки кидали, скидували ці е, снаряди. Два е, скинули, на щастя, без постраждалих. Е, також є сумні також новини. Сьогодні, за сьогоднішній день п'ять людей постраждало внаслідок російської агресії. На жаль, двоє з них померли. Це чоловік-тракторист сорока п'яти років, який біля села Максима Горького натрапив на міну серед поля, підірвався на тракторі, отримав дуже важкі поранення і опіки. На жаль, він помер в кареті швидкої, коли його везли до лікарні. Ще один чоловік двадцяти чотирьох років був поряд, отримав поранення середнього ступеню важкості і також був доправлений до лікарні. Лікарі зараз допомагають йому. Після, вже після обід росіяни вдарили по Томіній балки Білозерської громади. Там чоловік шістдесяти дев'яти років загинув, на жаль, на місці. Влучання було в його будинок, він знаходився на подвір'ї і, на жаль, загинув чоловік, царство небесне і співчуття рідним. Вже під вечір Садове обстріляли, там зазнав поранень спини правоохоронець, також був доправлений до лікарні. І вже трошки пізніше дев'ятнадцятирічний хлопець, волонтер в Херсоні був поряд з прильотом снаряду, отримав поранення руки, ноги, і йому зараз вже надається допомога. Загалом п'ять людей постраждали внаслідок російської агресії, двоє, на жаль, загинули.
Пане Олександре, от ми перед нашою з вами розмовою подивилися сюжет про відновлення енергосистеми на Миколаївщині. А, у Міненерго напередодні повідомили, що в Херсонській області досі триває відновлення електропостачання після підриву росіянами Каховської ГЕС. А загалом, в якому стані зараз енергосистема регіону і наскільки він готовий до зими, ну і, зокрема, до можливого поновлення обстрілів?
Ну, в, на Херсонщині, на правобережній Херсонщині вже відновлено електропостачання там, де електрики могли відновити. Продовжується відновлення електропостачання в мікрорайоні Острів, це мікрорайон Корабел в Херсоні. Там постійно по одному, одному-два будинки в день підключають, тому що дуже важко там працювати, тому що і постійні обстріли, і також о, ґрунтові води ще не відійшли настільки, наскільки можливо, е, ну, щоб провірити всі підземні комунікації. І також не вистачає недостатньо спеціалістів, які б могли це виконати швидше. Тому голова військової адміністрації Олександр Прокудін звернувся до інших областей і обленерго, щоб, щоб допомогли. І найближчим часом чекаємо цієї допомоги. Щодо інших населених пунктів, то сто вісімдесят сім населених пунктів зараз з електропостачанням з двохсот двадцяти восьми. І, на жаль, в інших населених пунктах тридцять один – це вздовж річки Дніпро, які постійно обстрілюються, і десять ще населених пунктів, де зараз не проживає ні один місцевий житель, туди нелогічно подавати зараз електропостачання. А в цих тридцяти населених пунктах, на жаль, не можемо підключити зараз, бо під постійним обстрілом, і коли енергетики виїжджають, одразу їх обстрілюють росіяни з лівого берега.
Угу. А як на випадок обстрілів зимою? Чи скрізь є, наприклад, генератори, чи всі установи готові до наслідків можливих?
Так, дякуючи нашим, нашим благодійникам і владі, всі медичні заклади, всі адміністратив, адміністративні і громади, селищні ради забезпечені і генераторами, і старлінками. Якщо, не дай Бог, знову будуть обстріляні енергосистема Херсона і буде зникнення, то всі важливі комуніка... ну, важливі установи, це такі як і водоканали, газопостачання, водовідведення, в них також є генератори, і також у всіх медзакладах також забезпечені всім, всіми альтернативними елементами живлення.
Нещодавно от в області розпочали евакуацію родин з дітьми з районів, що найбільше обстрілюються, я так розумію, біля Дніпра. А, і розкажіть, будь ласка, як просувається ця евакуація? Чи багато людей, наприклад, відмовляються від неї?
Ну, до цього це не перший наш, ми постійно людям нагадували і умовляємо, і правоохоронці постійно їздять, волонтери, щоб виїжджали, і декілька населених пунктів дійсно вже без дітей, тому що люди бачать, як гинуть їх сусіди, і це, мабуть, найкращий, на жаль, найкращий мотиватор того, щоб люди виїжджали. Але є люди, які залишаються попри все, і тому ця про цю евакуацію було рішення на Раді оборони і прийняте, і з цих населених пунктів найближчим часом будуть повідомлені старости, коли, як буде організовано і куди люди можуть поїхати. Не будемо повідомляти заздалегідь для того, щоб ну, по відкритих каналах, для того, щоб наш ворог не, не знав, де будуть скупчення, але всі старости і голови громад будуть знати, повідомлять заздалегідь. Зараз складаються списки дітей, де хто живе, для того, щоб все було цивілізовано, швидко і логістика була продумана.
Ще хотів поговорити про окуповану частину Херсонщини. От кілька днів тому Генштаб повідомляв, що російська влада там хоче посилити примусову мобілізацію і на окупованих територіях України теж. Що відомо про ситуацію там, як проводять, поводяться росіяни з місцевим населенням, наскільки там поширений партизанський рух, інші види опору?
Ну, вже дійсно вони після так званих своїх фейкових виборів, вони, це новий етап в них з'явився, це мобілізація. І зараз вони розвішують активно обяви про те, там записуються на контрактну службу в армію Р Ф з такими великими там сумами. Всі розуміють, що це, це смішно, навіть окупанти, які воюють на окупованій території, дивлячись на ці обяви, вони кажуть місцевим, що ну, ніхто таких грошей платити не буде по двісті тисяч. В деяких громадах вже ходять по домівках і звертаються до чоловіків від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, щоб вони стали на облік. В деяких громадах активно запрошують і в сільрадах, там колаборанти запрошують, як це буде гарно і не треба буде воювати, просто будете охороняти якісь об'єкти, але, звичайно, хоч їх мало, але є колаборанти, які хочуть іти воювати проти своїх, своєї країни на окупованій території ворогом, будь ласка, йдіть. І ну, я кажу, що ми, ну, цих, цих людей не жалко.
Зрозуміло. Я вам дякую, що приділили нам час. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.